У Гамбурзі інтернаціональна голівудська трійця. Південноафриканка Шарліз Терон, британка Емілі Блант та австралійський мачо Кріс Гемсворт представляють нову американську стрічку «Мисливець і снігова королева».
Покажи цієї миті.
Найпрекраснішу на світі.
Леді в золотому. На екрані оскароносна Шарліз Терон в образі лихої королеви Равени. На червоному килимі недитячої казки сорокарічна акторка, здається, переграла час. Колишня манекенниця та балерина вміє справити враження. Роль сестри злої королеви втілила Емілі Блант. Володарку «Золотого глобусу» багато разів визнавали найкращою акторкою Великої Британії. У новому моторошному фентезі вона грає снігову королеву.
Я думала, що сильною тебе зробила, а ти така ж нікчема, як була завжди, сестричко.
Це моє королівство.
Шарліз, Емілі, у казці ви граєте двох сестер, які не надто люблять одна одну. А як ви ладнаєте на знімальному майданчику та в реальному житті?
Вона мені як канал хворого зуба.
Точно, як хворий зуб.
Болить.
Набридає.
Дратує, пульсує.
Забирає багато часу.
Безперервно болить.
А якщо серйозно, ми чудово провели час на зйомках. Наші діти теж були з нами на майданчику, і це додавало нам позитивних емоцій.
Дітям сподобалося у вас на роботі?
Неймовірно сподобалося.
Вони бігали довкола з муляжами сокир і ганялися одне за одним.
Зіркова мати-одиначка. Шарліз Терон виховує двох прийомних дітей південноафриканського походження. Ще рік тому світ милувався її романом з головним голлівудським шибайголовою Шоном Пеном. Разом і на благодійному балі, і на прогулянці з сином акторки Джексоном. Пара мріяла і про спільних дітей, але союз довго не витримав. Одразу після гучного розриву з Пеном минулого літа Шарліз всиновила ще одну дитину – дівчинку Августу. А от Емілі Блант саме чекає на другу дитину. Зірці скоро в декрет. Тур на підтримку кінопроекту «Мисливець і снігова королева» збігся з вагітністю акторки. Емілі, вас можна привітати, ви чекаєте на поповнення у родині. Коли ви і Шарліз брали дітей на знімальний майданчик цієї недитячої казки, вони вас не боялися? Адже ви обоє граєте таких злюк. Плануєте в майбутньому показувати дітям цю стрічку?
Мені здається, жоден з моїх фільмів мій син не повинен бачити, доки йому не виповниться хоча б п'ятдесят п'ять.
Колись нам буде дуже незручно перед нашими дітьми, як і усім батькам.
Моєму синові зараз лише чотири, і він зазвичай просто перемикає канали, не затримуючись на жодному. Його так важко вразити маминою роботою.
Yeah.
Але йому подобається гратися з моїм Оскаром.
Не дарма працювала.
Ваші героїні королеви у фільмі мають надможливості. Приміром, одним дотиком заморожують людей. А яким даром вам хотілося б володіти в реальному житті?
Часом я б і сама не відмовилася від дару заморозити когось.
А мені іноді хочеться мати дар змушувати людей замовкнути.
Стули пельку. Отак, потрібний дар.
Це було б чудово.
Завершуючи нашу коротку зустріч, перекажете вітання своїм українським шанувальникам.
Привіт усім в Україні! Обов'язково сходіть у кіно на наш фільм.
Австралійський красунчик на презентації оточує турботою колежанок найсексуальніший чоловік світу за версією журналу People Кріс Гемсворт.
Це твій робочий одяг?
Щось таке.
Відомим на весь світ актор прокинувся після ролі могутнього бога Тора. Образ з культових коміксів приніс голівудському заробітчанину і славу, і гроші. У фільмі «Мисливець і снігова королева» кумир підлітків знову розмахує зброєю. От тільки тепер його обладунки з іншої доби.
Що ти зробиш проти двох лютих сестер і цілої армії?
Та якось битимусь.
Крісе, всесвітню славу вам принесла роль героя коміксів, тож вам не звикати до фізичних навантажень і трюків на зйомках. Але у ролі мисливця ви працювали з незвичними видами зброї. Як справлялися?
Uh, look, it's there's certainly an ease each time you do another one because it's, uh, I guess, that familiarity with learning new steps, but they are new steps, and um, you know, it's a fine line.
У мене було дві різні сокири, ніж. Ми ретельно вивчали, як усім цим користуватися. До того ж, у фільмі в нас чимало бійок. Потрібно відчувати тонку межу, щоб розрахувати свої сили і не вдарити по-справжньому.
You need to be close enough to look like you are hitting someone, but not too close that you actually hit them. So that becomes very, a very detailed rehearsal process.
Цьому передують тривалі репетиції, аби не повбивати одне одного на знімальному майданчику.
Um, to also set
У стрічці у вас є доволі гарячі романтичні сцени. Дружина не ревнувала?
Uh, no,
Ні, моя дружина також акторка, тому вона все розуміє.
you know, as an actor too, and I
Такі сцени завжди трохи незручні, але знімати їх далеко не так романтично, як це потім виглядає на екрані.
those scenes are never
Довкола вас ще п'ятдесят людей, а ви маєте зображати якісь інтимні почуття.
У це важко повірити, але ви багатодітний батько. Які казки читаєте своїм дітям? Які фільми дивитеся разом із ними?
Мої хлопці полюбляють усілякі хлопчачі фільми та книжки.
shows and things. I love my youngest of my bunch of boys.
Їм подобається серфінг, все активне.
I love like stories that, that I got swept up in
Зі свого боку намагаюся прививати дітям любов до моїх улюблених фантастичних історій: «Хобіт», «Володар перснів».
Привітайте українських глядачів.
Yeah. Hello, everybody.
Привіт усім!
Uh, we have the
Сподіваюся, вам сподобається наш фільм. Приємного перегляду!